Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні в інтернеті натрапив на одне відео цікаве і, скажімо, за діло заживе, наскільки обманюють звичайних людей. А відео, по суті, було те, що Ловол з пластиковим капотом спереді — це новий дизайн, суперовий трактор, тільки з'явився в Україні. Е, то Ловол, якщо пам'ятаєте, в нас колись були Ловоли серії Європарт. Вони були на доларів там сто чи двісті дешевші, ніж звичайні Ловоли. Е, а вам зараз інші там компанії, блогери розповідають, що це новий дизайн. Хто не поліниться, в Ютубі в нас на каналі чи в Фейсбуці вбийте просто Ловол Європарт, і ви побачите, що відео знімались нами ще роки три назад. Був цей з пластиковим дизайном тракторець. Тобто зараз Ловоли йдуть в металевому капоті, от такому. А те, що там з пластиковим капотом вам показують, це вас обманюють, це новий дизайн. Це старі трактори. Можливо, ну неможливо, я думаю, скоріше всього, там ще й старий рік випуску. Як я кажу, завжди звертайте на рік випуску трактора при купівлі. Тобто має бути двадцять третій, двадцять четвертий рік, це буде новий тракторець. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця. Намагаємося бути з вами щирими. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі!